Мене звати Валерія, у нас собачка е, Доберман, звати Афіна, їй сім місяців. У школу вона прийшла, коли їй було шість місяців. Знайшли вашу школу для собачок для дресирування через знайомих, котрих порадили, вони віддавали свого пінчера також на навчання у вашу школу, і ось так от ми тут і з'явились. Зверталися з такою проблемою, що собака вела себе трошки агресивно на людей і на інших собак, і була не зовсім слухняна, не слухалась команди, не виконувала, а зараз уже, в принципі, виден результат.
Мгм. Як проходили комунікації протягом всього навчання?
Ми приїжджали в школу е, навідувати Афіну кожного тижня. Е, потім, коли почалися вже спільні заняття, вони були дуже цікаві. Е, в школі сподобалось те, що е, з собаками дуже легко знаходять спільний контакт е, кінологи, тобто не було ніяких проблем, їх ніхто тут не ображав. І коли приїжджаєш на заняття з собачкою, вже не спільні заняття, тоді е, кінолог все підказує, що як правильно потрібно робити. Е, Проблем під час навчання в нас ніяких не виникало. Якщо були якісь запитання, ми могли спокійно запитати через соцмережі, чи з собачкою все добре. З інструктором було займатися досить таки легко. Е, У нас спочатку була інструктор Аня, е, і вона нам допомагала повністю знайти контакт з собачкою, і це було дуже швидко зробили ми це, так як в неї була така допомога для нас. Знайшли спільну мову. При кінці курсу ми отримали, напевно, результат, на котрий ми так і не сподівалися, тому що собака була, е, вона не слухалась взагалі, особливо на вулиці, вона поруч не ходила, вона тільки тягнула повідець, а зараз вона ходить поруч і виконує команди. Е, Так, звісно, я буду рекомендувати своїм друзям, у котрих також є великі породи собак, тому що виховання собаки – це дуже важливо, як і для господаря, так і для собаки. Так, у нас є в планах віддати Афіну на другий курс, потім, можливо, ще на курс, ем, котрий там різні трюки вони будуть вчити. Тобто це корисно. Чим більше команд знає собака, тим буде краще.